Є мужлани, а є чоловіки. Яка ж різниця між ними? Чоловіки, вони свою жінку бережуть, люблять, поважають. Вони завжди знайдуть хвилинку, щоб їх обійняти, поцілувати, добре слово сказати, підтримати. І якщо вона, наприклад, навіть і там хоче відпочити, то він дасть її відпочити. От. А мужлан, це він говорить, що він головний в сім'ї. Я як сказав, так і буде. Постійно, от є такі, що взагалі жінку заганяють ще й на роботу і кажуть: гайда, працюй, бо нам же ж треба більше грошей. Замість того, щоб залишити ту жінку вдома, щоб вона займалася домашніми справами, виконувала своє призначення, вона йде на роботу і вона звідти приходить просто ніяка. От це <laughs> замість того, щоб той чоловік взяв відповідальність в свої руки за сім'ю, що він має годувати, він має одягати, взувати, от, то він, виходить, заганяє жінку. <laughs> Хоч саме цікаво те, що і жінки ведуться на це, і вони йдуть на ту роботу, як би їм там погано не було, але ж так чоловік сказав. Тобто вона свої думки не має, і від цього вона страждає. Звісно, і всі біля жінки страждають, бо того, що жіноча енергія, вона буде, якщо погано жінці, то вона буде і погану енергетику в хаті, буде енергетика погана. Якщо буде вона в гарному гуморі, то, звісно, і всім буде добре в сім'ї, і всі будуть один одного підтримувати, любити, розуміти. Якось так. А у вас чоловік чи мужлан? Чи ви є мужланом, чи чоловіком? От мені цікаво, скільки на моїй сторінці мужланів, а скільки чоловіків.